Ladies and gentlemen, welcome to Ukraine Crisis Media Center.
Пані та панове, вітаю вас в нашому центрі, кризовому центрі. Ось розпорядок, розклад прес-брифінгу на сьогодні. Ми розпочинаємо з Лесі Оробець, потім о 12-й буде Олег Мусій, міністр охорони здоров'я України, потім о першій у нас буде Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників України. Він розповість про погляд профспілок на поточну ситуацію в Луганській та Донецькій областях. І ми завершимо наш день з Андрієм Биченко, директором соціологічної служби Центру Разумкова. Разумков, який поділиться з нами результатами на останніх опитувань, які проводив Центр Разумкова. Що українці думають про єдність країни, сприйняття Росії як сусіда та інші важливі питання. Тому я запрошую Лесю Оробець, депутата Верховної Ради, у неї надзвичайне оголошення. Дякую.
Добре здоров'я. Вчора десь між 12, точніше вже сьогодні, між 12 і 1 ночі Територіальна виборча комісія в місті Києві прийняла рішення зняти мене з кандидата в мери і з кандидата, який очолює список партії «Нове життя». Що відбулося? Ну, я думаю, що у конкурентів здали нерви. Тому що технічних і слабких кандидатів в такий спосіб не знімають, а в такий спосіб намагаються позбутися тільки тих, хто реально становить конкуренцію. Формальним приводом для цього була заковика, що, мовляв, як мер я йду як самовисуванець, і при цьому очолюю політичний список партії для того, щоб сформувати як мер свою команду в Київраді. Нас попереджували про те, що така можливість є, ще коли ми реєструвалися, числа 29 квітня. Але тоді ТВК прийняло одноголосне рішення зареєструвати. Ми підстрахувалися, тобто ми зрозуміли, що така ймовірність є, і ми звернулися до ЦВК, звернулися до Андрія Магери, члена ЦВК, який є заодно ще й куратором київських виборів, і він дав нам офіційне роз'яснення. Якщо дозволите, я зараз надам мікрофон моєму колезі, кандидату від списку нового життя служби Олегу Петровцю. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Вчора відбувся безпрецедентний випадок по зняттю з реєстрації Лесі Оробець як кандидата в мери і як кандидата в депутати. Дійсно, перші дзвіночки були ще при реєстрації. Дійсно, комісія наполягала на тому, що в принципі це нібито незаконно, однак прийняла рішення про реєстрацію. Вони знали тоді, що ці обставини вже були. Після того, витримавши майже 3 тижні, комісія все ж вирішила проголосувати і вчора серед ночі, в останній день уже фактично, прийняла рішення про зняття з реєстрації. Що до того відбулося? Від кандидата в депутати, від партії «Нове життя» ми звернулися до Центральної виборчої комісії за роз'ясненням офіційним у відповідності до статті 15 Закону України про Центральну виборчу комісію. В даному зверненні від кандидата ми просили роз'яснити, чи буде порушенням відповідно такий процес висунення і чи таке висунення в даному випадку будь-що взагалі порушує, коли особа йде самовисуванцем на міського голову і коли йде по списку від партії безпосередньо в депутати Київради. На що Центральна виборча комісія чітко дала відповідь. Зацитую ключовий абзац із цього роз'яснення. Будь ласка, якщо можна, продемонструю повністю відповідь на бланку, все як має бути, з підписом Магери. Таким чином, за змістом вказаних положень закону, особа вже висунута кандидатом у депутати міської ради в багатомандатному виборчому окрузі, може одночасно бути висунута кандидатом на посаду міського голови місцевої організації партії або шляхом самовисування. Тобто Центральна виборча комісія зовсім недвозначно протлумачила ці норми, роз'яснила ці норми у відповідності до статті 15 Закону про Центральну виборчу комісію. Дані роз'яснення ми вчора, відчуваючи, що таке засідання можливе в самий останній день, я особисто за своєю заявою зареєстрував в територіальної виборчій комісії, є відповідна відмітка, тобто вони офіційно були повідомлені про наявність таких роз'яснень. Тим не менше, вони повністю їх проігнорували, ці роз'яснення. Більше того, коли ми вже побачили, що воно проігноровано, ми звернулися з вимогою, ще є один день, зверніться до Центральної виборчої комісії за роз'ясненням, якщо ви вважаєте, що це не є роз'яснення. Вони також проігнорували це і під покровом ночі фактично на підставу з порушенням всіх, по суті, вимог чинного законодавства скасували реєстрацію Лесі. Дякую за увагу.
В оголошенні сьогоднішньої нашої зустрічі я сказала, що я розкажу, хто мене знімав. Так от, цього разу комісія була практично одноголосна. Тобто і представники «Удару», а голова комісії від «Удару», і представники «Батьківщини», а секретар комісії від «Батьківщини», і представники партії регіонів, і комуністи одноголосно підтримали зняття мене з перегонів. Єдине, хто утримався, це були представники від «Свободи», за що їм велика дяка, зберегли обличчя, і представник вільних демократів партії Сергія Одарича, мера Черкас.
Ось. Всі решта одноголосно в шаленому єднанні. А що це означає політично, я попрошу прокоментувати мого колегу, партнеру по цих виборах і взагалі партнеру по політичній роботі Олександра Солонтая. Сила людей.
Доброго дня, доброго всім дня. Чому є заминка в 3 тижнях? Чому спочатку перша спроба зняття була 3 тижні тому, після того не рухали справу, дали їй хід. Зачіпку зробили для того на той випадок, якщо раптом Леся почне рости. Була підозра того, що Леся Оробець не матиме можливості в умовах війни і в умовах того, що виборча кампанія дуже коротка, просто розкрутитися. І було зрозуміло, що ну нема смислу її чіпати і рекламувати, але про всяк випадок залишили гачок. Чому залишили гачок? Ну зрозуміло, що команда Кличка дуже боїться ймовірності третього програшу Кличка на посаду міського голови Києва. Двічі він уже це робив. Зрозуміло, що команда Бондаренка, яка доєдналася до голосування, вона дуже переживає, що Бондаренко дарма вчора склав мандат депутата Верховної Ради і тепер може залишитися ні з чим і ні з ким, ну максимум депутатом Київради, тому що він веде паралельно списка до Київради. Це що означає? Це означає, що 3 тижні були витрачені не дарма. Тобто 3 тижні зустрічі, роботи кандидатів в округах, роботи команди списочної, організації волонтерського штабу, роботи 2000 волонтерів, прихильників, членів, спостерігачів комісії, тобто те, що ми називаємо команда Леся Оробець, вона пройшла не дарма. Ми отримали визнання. Звичайно, на цьому зупинятися ми не будемо, і про це зараз скаже Леся, але ми розуміємо, що ми подолали той час, коли нас називали хтось технічним кандидатом, а хтось називали нас кандидатом, який працює на вирост, стало зрозуміло, що ми боремося за перемогу. Тому ми отримали такий сертифікат визнання, який на даний момент називається протоколом Київської міської територіальної виборчої комісії. Про те, що ми будемо робити далі з цим сертифікатом визнання, про те, що ми тепер боремося за перемогу, я надаю знову можливість сказати слово Лесі.
Як кажуть в Одесі, не дочекаються. Здаватись ми не збираємося, нашу команду це не зупинить. Ми зараз готуємо оскарження в суд і зробимо все можливе і неможливе, щоб повернутися в перегони і виграти їх. Команда заточена тільки на результат. Ще одна важлива штука. Значить, дивіться. Ой. Я мама. Знаєте, це я тільки в другу чергу політика. В першу чергу я мама. А коли дитина хвилюється або переживає, Не можна її позбавляти права на памперс. Мені невідомо, якого розміру памперс потрібен Кличку. Але ми оголошуємо благодійну акцію. Всі кияни, які вважають, що їхнє право на вибір було обмеженим або вони були позбавлені такого вибору, мають за можливість принести хто штучку, хто упаковку, в районні і центральні штаби, в намети з агітацією партії «Удар». Якщо хлопчики вибирають неспортивні методи боротьби, давайте їм скажемо, що ми про це думаємо. Дякую за підтримку. Чи будуть до нас запитання?
Дуже вам дякуємо. Шановні колеги, чи є зараз, у нас вже є Богдана, будь ласка.
Богдана Костюк, Радіо Свобода. Леся, питання не стільки від журналіста, скільки від киянки в другому поколінні. Скажімо так, як людина небайдужа до долі Києва, чудово розумію, що перепони молодим командам будуть і надалі. Що робити пересічним киянам, які до вас реально приходять на зустрічі, звертаються? Дерибан Києва продовжується. Як нам всім киянам небайдужим це зупинити? Дякую.
Я теж помітила таку річ, що ми команду об'єднали заради декількох ключових речей. Боротьба з корупцією на результат, зупинити земельну мафію, припинити незаконну торгівлю мафів, поміняти теперішню ментуру на муніципальну поліцію. І склалось враження, що нам повірили, перше, хто нам повірили, наші конкуренти. І тому нас почали зупиняти. Що ми зараз робимо? Ми зараз максимально об'єднуємо зусилля. Ви зрозумієте правильно, це навіть не тільки про київські вибори. Ця ж структура, ТВК і ЦВК буде приймати рішення і про те, хто буде президентом в цій державі. Так? І законність їхніх рішень – це, між іншим, законність визнання законно вибраного лідера держави. Це дуже серйозно. Особливо в умовах війни я не розумію методів боротьби конкурентів. Вони не розуміють, що це може привести до розвалу суспільства. Якщо люди перестають вірити в легітимність встановлених результатів виборів, то це може дуже плачевно закінчитися. Ми зараз ми єдине, що просимо, це мирний флешмоб, благодійна акція. Так? Ми не хочемо нікому погрожувати нічим більшим, ми всіляко намагаємося наші дії втримати в рамках закону, навіть коли наші конкуренти діють проти нас попри закон. Що ми можемо зробити як кияни, це висловити свою позицію любим доступним методом. От як вам душа лежить, єдина просьба, рахуйтесь кримінальним кодексом. Я вам дякую.
У нас ще є питання.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Пані Леся, дозвольте, знаєте, про те, що ви проінформували, знаєте, серце дуже стало сильно битися. І по тому, що ви далі сказали акцію цю, знаєте, в мене виникло запитання. Я не обстоюю ні одну політичну партію, але обстоюю правду. І тому то в мене виникло таке запитання, чому тільки Кличкові потрібно зносити памперси, а не регіоналам і іншим силам, про яких ви назвали, що вони приклали максимум зусиль. Чому тільки одному? Тому це є раз, а друге, ну, скільки приходиться спостерігати за їхніми боями, все це було, вони не старалися когось обіжати, а все перемагали силою. Ну, тому дайте відповідь таку конкретну.
Дякую.
Най Бог помагає, а щоб правда все перемогла. Христос воскрес!
Воістину воскрес. <clears throat> Як мама я знаю ціну памперсів. І якщо вам не шкода принести їх, скажімо, і до інших кандидатів по перегонах, представники яких в ТВК брали участь у цьому нічному шабашу, не питання. Єдине, що комісію ТВК очолює представник від «Удару». І саме кандидата від «Удару» соціологи називали найімовірнішим переможцем. Тобто найімовірніше те, що відбувається, вигідно саме тому, чия рука дрогнула і чий сумнів у тому, чи виграє він після двох провальних спроб, ну, очевидно, хто за цим стоїть. При цьому, дійсно, руку доклали і інші, тому ще раз кажу, якщо вам не шкода памперсів, хто я така, щоб вам вказувати, куди їх нести?
У нас є ще питання?
Доброго дня. Білецький Максим, просто киянин. Побачивши вашу новину сьогодні зранку в Твіттері, мені стало небайдуже.
Дякую.
Чи, знаючи нашу судову українську систему, чи не вважаєте, що суд буде розтягувати справу і вибори Києва, мера Києва вже пройдуть, а справа ще буде в процесі? Як з цим боротися будете?
Дві короткі тези, після того передам слово Олегу. Теза номер раз. Нам, киянам, потрібен чесний суд не тільки перед виборами, і взагалі не тільки перед виборами. Для того, щоб це місто процвітало, сюди мають зайти інвестиції. Інвестор і бізнес зайде тільки в той інвестиційний клімат, де по суду можна відстояти свої капітали, свою власність. Нам, киянам, це зараз питання не тільки виживання, але й нашого добробуту. Це перше. Друге. Уже сьогодні-завтра має бути дана команда друк бюлетенів. І зараз питання, чи потраплю я фізично в бюлетень, і затягування з боку суду – це так само опція, якою вони можуть зложити. Олег.
Насправді суд розгляне це до дня виборів, тому що так визначено Кодексом адміністративного судочинства, де окрема є категорія справ з розгляду виборів. В суду є 2 дні з моменту подачі для того, щоб розглянути цю справу, і потім воно може перейти до апеляції, яка також має таких же 2 дні. Суть ця зводиться до того, що само собою це рішення комісії, воно є безпрецедентним, тому що, як ви розумієте, в 2008 році і в 2010 році виборча система місцевих виборів була лише пропорційна, самовисуванців не було взагалі. В даному випадку зміни до закону, які відбулися на початку квітня, вони у всі статті подобавляли спосіб самовисування. Таким чином, до даної статті, на яку посилається територіальна виборча комісія, просто було додано, що кандидати мають право висуватися через політичні партії, місцеві організації політичних партій або шляхом самовисування. Територіальна виборча комісія вцепилась за це слово «або». Просто що або так, або так, або самовисуванням кругом, або тільки шляхом однієї партії. Проте суть тлумачення цієї норми, воно повністю не стикується ані з практикою судовою, яка була вже прийнята на основі законодавства про вибори депутатів Верховної Ради, ані роз'ясненням Центральної виборчої комісії. Більше того, Леся не просто сказала про те, що Центральна виборча комісія повинна визначати легітимність президента. Справа вся в тому, що закон про Центральну виборчу комісію чітко передбачає, що Центральна виборча комісія може з власної ініціативи скасувати будь-яке рішення територіальної виборчої комісії. В них є цей шанс, вони можуть зараз встановити правду, по суті. Тому ми зараз готуємося до оскарження саме до суду, однак в Центральну виборчу комісію є така опція, і вона може це здійснити.
Як на рішення суду, так і на власний розсуд.
Дякую.
Чи буде ще запитання, колеги?
Наступне, якщо можна, ще два запитання.
Так, прошу.
Так.
Добрый день, меня зовут Александр Ермаков, у меня вопрос как у журналиста к Лесе.
Я, Олександр Єрмаков, хочу поставити запитання до Лесі, як відреагували інші мери Києва, яка була їхня реакція.
Була доволі дивна реакція Катеринчука. Поясню чому. 29 квітня, коли нас реєстрували, коли нам видавали посвідчення про реєстрацію, і ТВК приймала рішення про те, щоб зареєструвати мене як кандидата, саме довірена особа Катеринчука, зараз в мене десь, по-моєму, є навіть його візитка, підняла питання про те, що мене реєструють незаконно. Тобто Катеринчук, ну, тобто довірена особа Катеринчука була перша, хто взагалі ініціював це питання, підняв його на ТВК, намагався якось придумати якесь юридичне обґрунтування і, ну, по суті, збити мене з реєстрації. Ось. А хвилин До цієї прес-конференції вийшов пост Катеринчука, в якому він рве на собі сорочку і намагається захистити нещасну Лесю Оробець, яку незаконно зняли з реєстрації. Так от у мене питання, чи Катеринчук, ну, чи це один той самий Катеринчук? Да, тобто, ну, якось вийшла дуже дивна реакція, погодьтесь. Да? Тобто спершу людину збивають, а потім її жаліють. Ну, це приблизно так само, якби, не знаю, беркутівці виносили щойно ними прострелених. Да? І дуже переживали, що, ну, що важко, важко побили. Ось. Кругляк Роман Євгенович, адвокат, це людина, яка 29, судячи по фоці, 29 квітня встала на засідання ТВК і першою ініціювала питання про те, що Лесю Оробець реєструвати не можна, тому що не можна. Ось. Тому отака реакція була. Всі решта кандидати поки що відмовчуються. Ну, подивимося, вистачить їм мужності чи ні. Окремо скажу велике дякую представникам «Свободи». Вони дійсно вчора повелися гідно і не брали участі в цьому шабаші. Не брав в цьому участі в шабаші так само Андрій Одарич, представник вільних демократів. Ну, тобто це люди, які зберегли собі обличчя на майбутнє і перед киянами, ну і перед всіма нами.
We have a question in English, please.
Yes.
Thank you. Dan McLaughlin.
The Irish Times, Дан Маклофлін. А те, що сталося, це означає, що політика все ще робиться так само, як і до Майдану. Це означає, що Майдан зраджений цим. І навіть в цей час кризу ці самі секретні якісь оборудки відбуваються між партіями, навіть тепер, коли йде війна в країні. Це найбільша трагедія. Це не про мене особисто, не про мене, не про мою команду. Це про методи, які використовуються політиками, які намагаються заявити, що вони будуть жити новим життям. І це нове життя означає всі методи. Навіть під час часів Кучми було, коли таким чином усували супротивників кандидатів. І ми бачимо те саме тепер. Ми будемо робити все, що можемо, щоб повернути верховенство права через суди. Але це покаже, які сильні чи слабкі є наші суди. Я не можу зрозуміти методи моїх супротивників, беручи до уваги те, що це війна. Весь світ дивиться на нас, чи ми є новими, чи щось змінюється в українській політиці. І я шокована тим, що сталося не через те, що це проти мене, а через те, що це удар проти єдності та великих очікувань людей, що після Майдану буде нове життя і нова політика. And
Доброго дня, Перепелиця Дмитро, інформаційне агентство «Українські новини». Скажіть, будь ласка, от якщо все ж таки оскарження в суді не дасть результатів, які ви очікуєте, які будуть ваші подальші дії і чи можливо підтримуєте ви когось з інших кандидатів на пост мера Києва?
Цікаве питання. Я представляю тут не лише себе. За нами стоїть величезна команда. Нам вдалося об'єднати три політичних середовища: партію «Нове життя», команду Лесі Оробець і команду «Сила людей». Щонайменше я, приймаючи це рішення, маю порадитися з усіма членами нашої команди і прийняти зважене адекватне рішення. Час лідерських партій пройшов, і я несу відповідальність не лише за себе, але й за 3000 волонтерів, три політичні команди і киян, які нас підтримують. Тому ми будемо приймати зважене рішення, і щойно воно у нас буде, ми його обов'язково вам повідомимо. Дякую.
Дуже вам дякуємо за ваш прийшли. Тримайтеся.